Заправилась машина ужасним газом. Приїхала з проблемою троїть. Взагалі неадекватно працює на газу. Розібрали, сняли шланг з форсунок. А в шлангах що? Вода.
Вот такий газ. Вода. Вода. Просто вода.
Зливали газ.
А що, наверное, шлангу кидати туди.
Ну. Льот. Вода. Бач? Вода.
Робили форсунки, міняли всі фільтра. Опять же, такий совет. Вибирайте правильні заправки і заправляйтесь адекватним газом.